Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Звуть мене Юля Петрова, я працюю з нашою київською студією. Говорити зараз будемо і про ситуацію на українських фронтах, і про нову бавовну на території Російської Федерації, і чим воює армія Росії тут, в Україні. На прямий зв'язок зі студією виходить мій гість. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розпочнемо ми все-таки із загроз для звичайних українців, для нас із вами. Ми знаємо про нічну ворожу повітряну атаку шахедами. п'ятнадцять запустили, тринадцять з них збили, збила українська П П О. Вранці також в Україні лунала повітряна тривога годину сорок. Вона тривала годину сорок дві. Що нам розуміти про такі потуги, <laughs> даруйте за слово, ворога? Хочуть, але не можуть.
Ну, скажу так, з урахуванням того, наскільки вони зараз почали використовувати шахед сто тридцять один та шахед сто тридцять шість по території України, можна казати про все ж таки отримання Росією третьої партії цих дронів камікадзе від Ірану. І поки що не було якогось офіційного підтвердження, отже, це виключно моє припущення. Але а, все ж таки інтенсивність, ну, ми бачимо, що вона не на рівні, коли у тебе закінчуються а, запаси цих дронів. Отже, можемо казати про м, третю партію. А, для чого використовують? Ну, по-перше, а, такий дрон камікадзе, він а, виконує мінімум три функції. А перша, звісно, це те, що вони намагаються цими дронами влучити в якийсь об'єкт, тобто нанести якісь пошкодження. А друга функція – це вже розвідувальна функція, так чи інакше, але вони таким чином проводять розвідку місцевості, і з цього виходить і третя функція, тобто вскриття протиповітряної оборони України, позиції П П О України. І якщо це дійсно використовується на достатньо професійному рівні, то одразу після таких нальотів, які мають основною своєю метою саме вскриття, П П О повинно бути, ну, ракетний удар, масований ракетний удар чи обмежений ракетний удар, тому що П П О України, воно мобільне, воно після того, як відпрацьовує хвилю об'єктів, які несуть загрозу, воно змінює свою позицію. Тому це, якщо швидко не зробити, Ну, тобто я маю на увазі, якщо швидко не нанести ракетний удар, то, то це вже буде зовсім інше розміщення, зовсім інші позиції, зовсім інший радіус дії нашої П П О. Це не є якоюсь таємною інформацією, це не є якоюсь таємницею, це дуже добре розуміють російські окупанти, ком-, командування російських окупаційних військ, але чому вони саме обирають ось таку тактику, ну, не зовсім зрозуміло. Це може бути, це може бути пов'язано з тим, що в них є все ж таки якийсь або дефіцит використання тої чи іншої номенклатури ракетного озброєння, або навпаки, вони його накопичують для якогось зовсім іншого рівня потужного удару.
А ось, наприклад, Юрій Ігнат, він каже, що навесні ворог може спробувати бити по гідротехнічним спорудам в Україні. Я так розумію, що із дефіцитом ракет, ну, це зовсім так абсурдно виглядало б з російського боку, тому що, ну, там шахедами бити по греблям водосховищ, ну, це як там, я не знаю, про муху і слона, <laughs> наприклад. А, а взагалі реальна небезпека, вона існує?
Я скажу так, казати безпосередньо про те, що в них там прям такий катастрофічний дефіцит е, з ракетним озброєнням, не можу. Чому? Тому що е, вони е, постійно отримують нові зразки номенклатури тієї чи іншої номенклатури ракетного озброєння, тобто в них є своє виробництво. В них є виробництво крилатих ракет «Калібр», Х сто один, Х тридцять один, Х тридцять вісім, Х п'ятдесят дев'ять і так далі. Онікс, знову ж таки, П вісімсот Онікс. І це, і вони постійно накопичують свій боєкомплект. Їх можливості накопичення боєкомплекту – це від трьох до п'яти ракет на добу. Останнього разу по території України було нанесено масований ракетний удар з боку російських окупантів десятого лютого. Після цього було декілька випадків, так поодиноких, коли декілька ракет використовувалося. Але саме масований десятого лютого. Отже, з накопиченням боєкомплекту три-п'ять ракет на добу, ми, ну, це не проблема, ми можемо порахувати, який в них зараз боєкомплект накопичений. Це більше, ніж сто ракет в середньому. І через два-три тижні це ще буде більше. Отже, для чого накопичення? Для того, щоб е, нанести разово масований масштабний удар і показати інформаційно е, в своєму пропагандистському контексті, що дивіться, як ми можемо. Ось яка вона сілушка, і все таке, русского оружия, і все таке інше. Або вони дійсно зараз е, здійснюють підготовку до, назвемо це так, наступного сезону ракетних ударів, е, накопичують цей боєкомплект, щоб ці ракетні удари вони були не е, один раз на два, два з половиною тижні, а щоб вони були один за одним, хвилями, постійно, три-чотири дні постійних ударів. І не виключно, що це буде вже не енергетична інфраструктура, тому що коли вони десятого жовтня розпочали оці масовані удари, ну, в двадцять другому році по енергетичній інфраструктурі, це було напередодні, знову ж таки, опалювального сезону. А, тобто, а що потрібно людям а, взимку? Холод, світло та тепло. А що потрібно людям а, в першу чергу влітку? Вода, водозабезпечення. Тому не виключаємо, що саме до цього вони і готуються.
Ну, українська енергетична інфраструктура і українські фахівці виявилися готовими до таких викликів і робили все, що можуть, і робили дуже швидко. Можемо зазначити, без світла ми не лишилися взимку і без тепла також, принаймні обіцяний блекаут від росіян не стався, якби нам там якийсь час скрутно не було. От, наприклад, моєї мами вдома тепла і світла не було чотири дні, але це той максимум, який ми пережили, ми дійсно змогли це зробити а, так власними силами. Так? А я так розумію, що зараз водні ресурси і представники а, ну, саме, саме цієї історії, вони теж готуються до того, що неприємності можуть бути різними, і щоб витримати цей удар. Ну, це щоб так трошки нас заспокоїти.
Ну, звісно, якщо ми знаємо про те, до чого готується наш ворог, то ми готуємось для того, щоб е, ці всі збитки е, нивелювати. Е, Україна – це країна, яка має е, технічні та технологічні можливості достатньо високого рівня. Скажу навіть не так. Україна – це технічно та технологічно розвинена країна. Велика технічно та технологічно розвинена країна. Ми не є якимось там Сомалі, Еритреєю, де, наприклад, якщо якась підстанція, якщо вибухне, то все. Це можна казати, що весь район, він залишається без світла на наступні десять-двадцять років. В нас дуже швидко працюють ремонтні бригади. В нас дуже швидке відновлення. І не тільки а, відновлення, а в нас високий рівень адаптації до екстремальних умов. І а, в двадцять другому році ми це продемонстрували на прикладі, коли а, наносились а, масовані удари по а, залізничним вузлам. Ми пам'ятаємо це квітень, травень. А що сталося? Залізниця перестала працювати? Ні. Були затримки, так. Але е, затримки та відсутність е, діючої залізниці, ну, це різні речі. Так само з енергетичною інфраструктурою. По неї наносились масовані ракетні удари. Але вона перестала працювати взагалі? Ні.
Ні?
Ми її відновлювали та адаптувалися до цієї ситуації. Так само буде і з будь-якими іншими загрозами, які зараз собі планують російські окупанти.
Що ж, давайте про ситуацію нинішню на фронтах поговоримо. Звісно, Бахмут, кажу звісно, тому що дуже різна інформація надходить звідти. Інститут вивчення війни пише, що Україна проводить обмежене тактичне відведення військ у Бахмуті. У той же час є повідомлення, ну, наприклад, від заступника командира батальйону «Свобода» лейтенанту Нацгвардії Володимира Назаренка про те, що українські війська утримують ключовий шлях до Бахмута, і це принципово, і це дуже важливо, і про те, що українські війська, про те, що українські війська залишали місто, не йдеться поки що. Скажіть, будь ласка, чому така різна інформація і що ми маємо розуміти про події під Бахмутом і в самому місті?
Ну, я хочу ще зауважити, що цей цікавий інститут, він майже напередодні казав, що взагалі оточення Бахмуту не, не, не буде відбуватися і взагалі оборону там можна вести, а зараз вже відведення військ. Ну, скажімо так, інформація насправді, події, а вони постійно змінюються. Ми кажемо зараз про зміну оперативної ситуації біля Бахмуту не в форматі щотижня або щодня, та навіть не щогодини, а щохвилини. Навіть зараз ми можемо з вами говорити, а там може щось змінитися настільки, що навіть те, що буде сказано зараз, воно вже не буде відповідати дійсності. А загальна ситуація яка? Складна, а вона ніколи там не була простою. Там дев'ятий місяць вже фактично відбувається героїчна оборона та знищення величезного потенціалу російських окупаційних військ. І тому просто там не буде ще довгий-довгий час. А, яка саме ситуація? Відведення військ не погоджуюсь, тому що не треба плутати відведення з ротацією. А те, що там зараз відбувається процес ротації, це дійсно факт. Другий дуже важливий момент. Допоки працюють основні логістичні артерії нуль п'ять нуль чотири та нуль п'ять нуль шість, ми не можемо казати про доцільність відведення наших захисників саме з міста. Більш того, росіяни на сьогодні зменшили тиск в напрямку нуль п'ять нуль чотири та нуль п'ять нуль шість. Чому? Тому що вони вирішили сконцентруватися на боях вже безпосередньо в самому місті. Міські бої – це, звісно, не їх кредо, але вони намагаються тиснути з північного напрямку, північних локацій Бахмута, а також зі східного. З південного в них взагалі нічого зараз там особливо не вдається, а процесу великого нема, якоїсь перспективи, тому саме вони вирішили тиснути з півночі та зі сходу.
А, це для них також буде проблемою, так само, як і вихід до нуль п'ять нуль чотири, нуль п'ять нуль шість. Чому? Тому що ну, там було поле, по якому їм треба було йти, а вони знаходились під щільним вогнем з боку української артилерії. А зараз а, в них міські бої, а вони в міських боях знову ж таки, вони себе не демонструють достатньо на високому рівні. А, тому це ще досить тривалий час будуть відбуватися такі боєзіткнення в самому е, місті. Та навіть до центру міста, навіть якщо вони там сконцентрують велику кількість сил та засобів, е, є сумніви, що вони зможуть вийти, тому що ну, там є річка Бахмутівка, а вона є нічим іншим, як природною е, такою перепоною для їх просування. А, отже, це наша лінія оборони, навіть якщо вони зможуть просуватися на східну, а, в східній локації а, міста. Тому, знову ж таки, якоїсь стовідсоткової ситуації, яку можна казати, там, що вона або контрольована, або не контрольована, відведення чи щось інше, ні, наразі ми не можемо про це казати, тому що все змінюється дуже швидко та а, цей процес, а, ну, виявив, воно досить інтенсивний.
Угу. А от Юрій Бутусов, головний редактор Цензорнет, даруйте, ми пам'ятаємо, він також пише про те, що це скоріше питання ротації, а не наказ на вихід. Це його була цитата. А також він пише про те, що а, зараз утримання міста для нас в умовах обмеженого сполучення не є вигідним з точки зору тактики. Це питання стратегії. А от поясніть, будь ласка, що виграє українська армія у перспективі, утримуючи зараз Бахмут? І як битва за Бахмут може створити сприятливі умови для майбутнього контрнаступу Збройних сил України?
Ну, мені здається, що взагалі в посібниках по військовій справі треба буде вводити такий термін, як ефект Бахмуту.
Угу.
Що таке ефект Бахмуту? Ну, ми вже сказали, я вже казав про те, що там сконцентрована велика кількість сил та засобів російських окупаційних військ. Це правда. Там на сьогодні найбільша концентрація з усієї зони бойових дій. Тобто, коли концентрується якась, якісь сили та засоби біля там Вугледару, чи Авдіївки, чи Мар'їнки, ну це зовсім інші масштаби, аніж ми кажемо зараз саме про а, Бахмут. Це а, фактично підрозділи сто шостої повітряно-десантної дивізії, двісті сімнадцятого повітряно-десантного полку, це підрозділи п'ятдесят сьомої О М С Б Р. Там е, фактично е, більш ніж, навіть вже більш ніж дванадцять дивізіонів артилерії. А великий, велика кількість саме ресурсу сконцентрована на Бахмуті. А що відбувається по іншим напрямкам? А я розкажу, що відбувається. Ну, наприклад, лівобережна Херсонщина.
Там зараз сконцентровано приблизно десь до двадцяти, в першому ешелоні десь приблизно до двадцяти п'яти батальйонно-тактичних груп російських окупаційних військ. Велика кількість, та, але вони не мають штатної комплектації за технікою кожний підрозділ. В них дефіцит катастрофічний. Я е, скажу так, що в них зараз на озброєнні є шістдесят танків у двадцяти п'яти Б Т Г Р. шістдесят танків замість штатних двохсот сімдесяти п'яти. Б Б М двісті п'ятдесят замість штатних вісімсот двадцяти п'яти. Тобто ми бачимо, яка катастрофічна недокомплектація. Така ж сама недокомплектація, вона фіксується і а, на Запорізькому плацдармі. А, тридцять Б Т Г Р, а, недокомплектація а, за а, танками а, в них в складі сорок відсотків від штатної, Б Б М п'ятдесят відсотків, артилерія п'ятдесят відсотків від штатної комплектації. Не вистачає техніки. А чому не вистачає? Тому що для компенсації втрат по техніці, артилерія, Б Б М, танки, все відправляється в першу чергу на, в напрямку Бахмуту для компенсації е, втрат цих підрозділів. А на інші підрозділи, на інші плацдарми не вистачає. Тому ось від цей дисбаланс, ось е, демонстрація того, який має ефект Бахмуту. А цей ефект – це нивелювання взагалі можливості російських е, окупантів е, своєчасно та ефективно компенсувати свої втрати, як людські, так і по техніці. І ми бачимо, як це відбувається на прикладі південного плацдарму.
Тут, до речі, Міноборони Великої Британії також потішили, за даними їхньої ж власної розвідки, а зараз гвардійська танкова армія Росії замість арматів, <laughs> які вони обіцяли, отримує Т шістдесят два шістдесятирічної давнини. А от скажіть, будь ласка, чи маємо зараз розуміння, скільки ще подібного металобрухту лишилося у росіян? Ну і, власне, як використання такої застарілої техніки позначиться на веденні бойових дій від них?
Ну, ми розуміємо, що ефективність значно погіршиться. Вони Т шістдесят два, якщо вже кажемо про цей тип танку, вони їх почали використовувати ще з травня минулого року.
Угу.
Це вже тоді а, почався в них брак а, танків а, в зоні бойових дій, і ми їх бачили в першу чергу на південному плацдармі, це в Запорізькій області, а також а, правобережній Херсонщині. А, цей танк дійсно, він не виробляється з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, це вже якесь, ну, позаминуле взагалі покоління танків.
І він не надає необхідного ефекту, якщо ми кажемо про а, сучасну війну. Але інших, а, інші в них є, але Т шістдесят два вони е, розконсервуються, тобто знімаються з зберігання набагато швидше, аніж, наприклад, Т сімдесят два чи Т вісімдесят або Т дев'яносто, бо вони, ну, потребують все ж таки більш такого ретельного технічного обслуговування, іноді навіть ремонту. Скільки загально, ну, ми повинні е, рахувати не тільки Т шістдесят два, а й сімдесят другу модифікацію, вісімдесятий та дев'яності. Загально боєздатних до двох тисяч на збереженні. При, при кількості десь десять тисяч це на складах та центрах збереження. Але не всі вони можуть бути повноцінно розконсервовані та введені, виведені до стану боєздатності, тому що вони зберігалися в умовах, ну, м'яко кажучи, незадовільних. Деякі танки взагалі використовуються в форматі канібалізму як постачальник запчастин. Особливо це стосується агрегатів, силових агрегатів та стволів. Вони ще використовують стволи для заміни тих, що відпрацювали свій ресурс. Отже, в них на сьогодні військово-промисловий комплекс, він це в першу чергу ремонтна база велика, канібалізм, ну і, звісно, все це у форматі постійного зняття з консервації.
Угу. Давайте ще трохи про бавовну поговоримо. Втішні новини з тимчасово окупованих територій Запорізької області. В Мелітополі напередодні ввечері два потужних вибухи на військових базах окупантів. Розповів про це міський голова Мелітополя Іван Федоров. Чергова бавовна, я так розумію, да? І днями її може побільшати, поясніть, будь ласка.
У будь-якому разі вона буде стабільно збільшуватись, тому що, ну, запорізький напрямок, він досить перспективний для деякої активізації, це по-перше. А по-друге, ця бавовна, вона не може не тішити. Чому? Тому що в них і так великі проблеми з комплектацією та з матеріально-технічним забезпеченням силами та засобами своїх підрозділів саме на південному плацдармі. А тут ще кожного дня, не приймаючи участі в якихось масштабних активних бойових діях, вони втрачають е, дефіцитну техніку. І її стає все менше та менше, а треба компенсувати. А компенсацію не дають. Компенсація в першу чергу йде на Бахмут або, ну, в іншому випадку десь на Луганський плацдарм, де вони також можуть там зараз, вони зараз там якраз і накопичують сили та засоби, тому що планують собі там наступ в напрямку Куп'янськ-Кремінна.
Куп'я... Сватово-Куп'янськ, Кремінна, Лиман. І фактично Південний плацдарм зараз є, ну скажімо так, якщо ми будемо порівнювати з іншими плацдармами, то там найгірша ситуація з комплектацією підрозділів. Вони найгірш боєздатні, вони найменш боєздатні з усіх інших підрозділів, які сконцентровані у російських окупантів в зоні бойових дій. Ну, це, м'яко кажучи, так собі м'який натяк. Натяк.
На те, що ситуація може змінитися на краще і набагато на краще для українців. Ну і у Новому Осколі, це Білгородська область Російської Федерації, вранці сьогодні було чути вибухи. Влада заявляла традиційно про роботу П П О, але знаєте, що для мене найцікавіше? Місцева влада каже не про безпілотники, вона заявляє про ракети. Ми можемо припустити таке теоретично?
Ні. Ну, поки що казати про якісь ракети, це е, якось, е, е, мені здається, недоцільно. Чому? Тому що, ну, які ракети? Навіщо їх обстрілювати якимись ракетами Збройним силам України? Ми не займаємося обстрілами території Російської Федерації, це відомо постійно. Наші офіційні е, посадові особи, вони заявляли саме про те, що ми займаємося обороною своїх територій. А тому мені, знаєте, що здається, в них вже настільки панічні настрої та істерика, що вони можуть навіть свої власні ракети приймати, якими вони обстрілюють територію України, приймати саме за українські. Чого тільки не було. Ну, нещодавно в Санкт-Петербурзі була якась там паніка біля їх аеропорту.
Так, так, і небо закривали, і все завгодно.
Ну, де Україна, де Санкт-Петербург?
Та й події на Брянщині показали, що ну не зовсім інформаційний простір Російської Федерації працює зараз вдало, <laughs> так скажу, і вони між собою не можуть домовитися, що там такого повідомляти, тому що дуже були різні повідомлення. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі сьогодні і завжди дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», спілкувався зі мною. Друзі, сьогодні з вами прощаюся, прощаюся до завтра. Вірю і знаю, що все буде Україна. Почуємося. До побачення.